У нас общие интересы.
Как историки рассказывали, на поле боя, да, заградотряды. У нас не было заградотрядов, интересно было бы на это посмотреть, потому что мы шли воевать, мы шли воевать за свою родину. Мы шли плечом к плечу э, с разными, ну, я не сказал бы, что национальностями, да, сейчас вот это именно украинская война получается. Ну, Западная Украина, нету такой, восточная, западная Украина. У нас были отряды именно и, ну, я, я служил на погранзаставе. И у нас были и именно львовские, и житомирские, и ровенские, и сумская, и харьковские. Мы были, ну как, плечом к плечу, друг с другом, потому что понимали, что как бы не поделишься тем же самым патроном, гранатой, тебя никто не защитит и будет тяжело. Будет тяжело в том плане, потому что э, люди сепаратистски настроенные на той стороне, как бы они не понимают, что они делают вред своему государству. Они думают, что они там э, как-то, ну не хочу об этом говорить, э, скажу о том, что приходят потом, с помощью их приходят в нашу землю просто-напросто оккупанты, которые не считаются с нами абсолютно, э, не считаются с нашими, ну как бы, домами, да, нашими памятниками, с нашей историей. Полностью все, ну вот, э, земля там полностью разрушена.
Ніби в страшному сні, на землі обітованій ще палають вогні. То не попіл Чорнобиля, наші доли встеля, від московського чобота посивіла земля. Де взялись чорні ворони, прилетіли з Москви, Україна нескорена, Україно, живи! Що ж ви робите, піддані, наші старші брати? Ви ж клялися на Біблії з нами мир берегти. Ваша зброя позичена, ваша зброя брехня. Схаменіться, язичники, перед судного дня. Відлетять чорні ворони, відбудуєм міста. Україна нескорена, шлях проходить Христа.
Наступному я хочу надати слово Валерію Анатолійовичу, історику, теж який досліджував теж питання подій історичних і подій Великої Вітчизняної.
Після війни, розумієте, коли величезна кількість людей не повернулася з фронту, коли все було заповнено каліками, заповнено каліками, цей день не викликав захоплення, він викликав згадку про те, яка страшна біда Трапила з усім, яка страшна біда трапила з нами. І тому, звичайно, треба, щоб пройшов час, щоб виросло, я кажу, друге покоління, уже дітей, це вже були діти тих, хто воював. І діти вже могли гордитися подвигом своїх батьків. Батьки вважали, що їм гордитись нема чого, вони пройшли через таке, там нема чого святкувати. І друге, чому саме ось, я сказав, ідеологічна підкладка. Справа в тому, що радянське керівництво з самого початку робило спробу яку? От е, вичленити штучно Велику Вітчизняну війну, це сорок перший, тридцять, сорок перший, сорок п'ятий, з Другої світової війни. Друга світова війна почалася, то пробачте, в тридцять дев'ятому році. Чому штучно вичленити? По-перше, вичленити тому, що якщо говорити про Другу світову війну, то рано чи пізно прийдеться говорити про те, що перший етап Другої світової війни з тридцять дев'ятого по сорок перший рік Радянський Союз був союзником Німеччини. Ми разом долбали Польщу. Брестська фортеця, до речі, штурмувалась два рази. Перше штурмували у тридцять дев'ятому році з заходу німці, а з сходу радянська армія штурмувала Брестську фортецю. І там парад був перемоги в Бресті. Наші війська і Вермахта. Про це треба згадати буде. І про те, що поділили Європу, Радянському Союзу відійшла за таємним договором Прибалтика, Фінляндія, там у Фінляндії не зуміли, Прибалтику забрали. Друге, для чого вичленяли, забували про Другу світову війну? У підручниках говорили на уроках, але ось масова пропаганда забували. Чому забували? Тому що треба було приписати перемогу виключно радянському народу. Розумієте, тут яка річ? Адже ж це Друга світова війна – це маса подій, маса битв. Маса битв. Величезний потенціал є там. Це, е, да, на, на, на Радянському фронті, звичайно, важливі були події, можливо, вирішальні. Але не можна забувати ні про що, не, про інші події. Чому це робилося? Для того, щоб врешті-решт потрошку приписати, ну це, це йшло зомбування радянських людей. Приписати, що ми перемогли фашизм, а інші народи, вони вроді як і не при чому. Потрошки забулося про те саме, що ми тільки по ленд-лізу від Сполучених Штатів отримали допомоги. Це техніка, зброя, порох навіть і те саме. Я прочитав в сучасних цифрах, це сто сорок мільярдів доларів. Ми могли б вистояти, якби не ця допомога, могли б вистояти, якби вони воювали Якби німецькі дивізії воювали тільки на нашому фронті, не воювали на інших фронтах і так далі. Для чого це робилося? Ну, оскільки вже в шістдесятих роках стало зрозуміло, що во ім'я чого здійснилася революція, во ім'я перемоги комунізму, що комунізму ніколи не буде, що це все фікція, увага була переключена як? Ми, зато ми перемогли фашизм. Ми перемогли, да? Ми спасли Європу, ми спасли світ і так далі. Оце друга, оце ідеологічна основа, чому ми святкуємо саме дев'ятого числа. Як світ, як хочемо дев'ятого, ми перемогли, все. І нарешті, оце зомбування, воно зараз в Росії, воно, на жаль, продовжується, воно досягло таких розмірів, що зараз страшно. Я декілька років назад, як це було, коли якраз був ювілей у десятому році, ювілей шістдесят п'ять років перемоги. Був тоді президентом там Медведєв, вважався лібералом. І ось вони на святкування на цей парад перемоги в Москві запросили, щоб приїхали туди військові, представники військових частин з країн-переможців, американці, французи там і так далі. Ви знаєте, коли е, в інтернеті піднялась така страшна хвиля ненависті, ну, пробачте, це прості люди писали, як він сміють отих загарбників. Тобто, розумієте, що ми разом перемагали, це, це, це витрано з пам'яті. Як вони сміють, щоб ці загарбники пройшли з священній Червоній площі? Це зрада і так далі. І ось буквально недавно читаю, а, я не пам'ятаю, яка російська фірма соціологічна проводила дослідження. Молодих людей питають, а з ким Радянський Союз воював у Другій світовій війні? І повірте, це страшно думати. Десь, якщо не помиляюсь, там певний відсоток не знає, з ким воював. Якщо не помиляюсь, двадцять п'ять відсотків молодих відповіли, ми воювали з Америкою. Росія воювала з Америкою. Оце звідти вам а пряма аналогія, чому вони зараз кажуть, в Україні ми воюємо з Америкою, українці та зрадники. І ми воюємо з Америкою. І чому росіяни, зазомбовані росіяни, є ж такі, які їдуть за гроші, а є такі, що їдуть прямо воювати з американцями тут в Україні. Це свято примирення вже. Це свято пам'яті про всіх тих, хто загинув. Бо врешті-решт і ті солдати, які гинули в лавах вермахту, їх так само зазомбували. Оце як зараз росіян зомбують, їх теж зазомбували. Що а, Російсь, що німецька нація вище всіх, що винуваті у всьому євреї, винуваті у всьому євреї, треба йти їх бити. Отак. Тому, врешті-решт, зараз ми <coughs> переходимо до того сприйняття, як сприймає весь світ, що це день пам'яті. І всі, врешті-решт, люди, п'ятдесят мільйонів, хоча це дуже умовна цифра, п'ятдесят мільйонів загибло. Оці всі п'ятдесят мільйонів, оце є всі жертви, да, дійсно тоталітарного режиму. І не тільки тоталітарного режиму німецького, і радянського теж тоталітарного режиму. От зараз тут будуть, Валерій Іванович скаже кілька слів про скільки ж там загинуло українців під час війни. Там Путін два, два роки назад сказав, ми без України перемогли. Ага. Значить, тільки офіційно, тільки офіційно Червоній армії було сім мільйонів українців. Призвано. Якщо всього призвано тридцять два мільйони, якщо не помиляюсь, за всі роки війни, сім мільйонів було українців. Але ж сюди треба не забувати про тих українців етнічних, які проживають на території, на території Російської Федерації, там, Середньої Азії і так далі. А їх за деякими даними, знаєте, в Росії, за деякими на території бувшого Радянського Союзу, українців етнічних, це були таємні дослідження, які провела М В Д в свій час. Була цікава стаття в українському історичному журналі. Етнічних українців приблизно стільки, скільки росіян.
І щоб все-таки у нас залишилось в пам'яті, і пам'ять наша залишали, в нашій пам'яті залишались ці події і ті жертви, які були понесені. Ми запланували ще завдяки осередку «Свобода», які підготували саджанці, запланували посадити невеличку алею в районі напроти нашого гуртожитку білого. Там вже все підготовлено.
У нас общие интересы.